Дорогі друзі, мої вітаннячка! Сьогодні ми будемо готувати куряче філе, але не просто куряче філе, ми будемо готувати соковите, смачне і дуже ніжне куряче філе по особливому рецепту. Я думаю, мало хто з вас знає цей рецепт, але сьогодні я вам його покажу і ви 100% захочете приготувати. Тому не гаємо ні хвилинки, щоб отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця і починаємо. Візьмемо два курячих філе, у мене це ось такі філешечки. Візьмемо гострий ніж. І дивіться, тут є мале філе, яке потрібно відрізати. До речі, це мале філе — найніжніша частина у філешці. Так, воно у мене гарне, зачищене. Можна забрати ось ці жирові залози. Завжди їх забираю, вони мені тут не подобаються. І беремо другу філешечку. Дивіться, друзі, оце мале філе ідеально може підійти для салатика. Недавно у мене вийшов на каналі смачний салатик. Можете собі його приготувати. Тепер дивіться, так, очищаємо жирочок. Беремо ось так філешечку. І ось так її рівномірно пополам надрізаємо, але не до кінця. Ось так, достатньо. Ось її потрібно ось так розікласти. Це саме ми повторюємо з цією філе. Ось так. Тут, друзі, головне, щоб у вас був гострий ніж. Я вже в який раз наголошую про гострі ножі. Це ж ваш комфорт і ваша впевненість у приготуванні. Супер. Ось так повинно виглядати. О, чудово. Тепер, дорогі друзі, будемо маринувати філешечку. Дивіться, сіль, перець, вічна класика. Перчик я завжди використовую свіжомелений. Ну і, звичайно, що, друзі, приправа для курочки. Даємо по пів чайної ложки на кожну філешечку. І на другу. І для того, щоб спеції краще прилипли до філе, додаємо трішки олійки. Тепер гарно втираємо спеції. Ну а зараз буде, друзі, той самий рецепт, про який я вам казав, що мало хто так готував. Дивіться, вам потрібен соус песто. Соус песто – це соус, приготовлений на основі базиліка, на основі кедрового горішка, також тут пармезан і велика кількість оливкової олії. Дивіться, друзі, що нам потрібно. Беремо одну столову ложечку. Це взагалі-то італійський соус, тобто в Італії цей соус дуже популярний, його додають на піцу. Піца, до речі, з цим соусом дуже смачна. Якщо вам потрібен рецепт цього соусу песто, я його скоро буду знімати у своєму телеграм-каналі, посилання на нього внизу. Даємо одну столову ложечку і ось так гарно його розмащуємо. Тепер ще одну столову ложечку і сюди його. Аромат базиліка, друзі, просто шикарний зараз йде, тому що тут дуже багато базиліка в цьому соусі. Також пармезанчик, кедровий горіх. Ось так, чудово. Тепер дивіться, друзі, беремо шпинатик. Вагу шпината в описі прописувати не буду, тому що тут так на око. Беремо ось так жменько і виставляємо сюди.
Там пачку шпината купите, вам якраз залишиться ще на салат. Тепер беремо одну помідорку, відрізаємо і нарізаємо ось такими кружельцями. 4 достатньо на одну філе. І ось так гарно виставляємо. Навіть 3 достатньо буде. І сюди ще. Тепер беремо, друзі, сир моцарелла. Це моцарелла у розсолі. Потрібна одна кулька, а можливо навіть дві. Зараз подивимося, як воно тут буде поміщатися. Так, нарізаємо так само, як нарізали помідору, тільки трішки тоньше. І ось так гарно виставляємо. Однієї буде достатньо. Так, притиснули. Тепер, друзі, дивіться, беремо ось такий ножик, ось так підбираємося і всю цю гарну філешку накриваємо. Ось так це виглядає. Для того, щоб вона не відкрилася, беремо ось так зубочистки і зубочистками ось так протикаємо і їх там залишаємо. Тут, бачите, дуже важливо давати у міру начинки, щоб вам потім було легко це накрити і ось так закріпити. Бо якщо начинки буде забагато, накрити це буде трішки важко. Але все ж таки можна. Немає тут нічого страшного. Вийшла, друзі, ось така краса. Тут у мене деко, попередньо застелив пергаментом. Тепер дивіться, акуратно ось так беру філешечку і переставляю на деко. Ось так це виглядає. Зверху на філешечку я додаю трішки олії. І ставлю цю красу запікатися у розігріту духовку до 180 градусів від 20 до 25 хвилин, залежно від вашої духовки. У мене включений режим верх-низ і плюс конвекція. Якщо немає конвекції, просто включаєте верх-низ. Коли приготується, друзі, це буде неперевершена красота, це буде дуже смачно, у розрізі воно буде виглядати просто ідеально. Самі зараз все побачите. Ну а залишити таку соковиту і гарну курочку без гарніра, друзі, це просто недопустимо. На гарнір я пропоную приготувати картопляне пюре. Все дуже просто, багато пояснювати не буду. Переставляємо в каструльку, ставимо на вогонь, заливаємо водою. Ось так, щоб вода повністю покрила, більше води не потрібно. Додаємо обов'язково солі. І готуємо до готовності. Ну, щоб зробити картопляне пюре повітряне і дуже ніжно, зараз я вам покажу декілька маленьких лайфхаків. Це навіть не лайфхаки, це закони приготування справжнього картопляного пюре. За час працювання на кухнях, друзі, на кухнях у ресторані готують так пюре, що просто вдома приготувати так не кожен вміє. Зараз я вам покажу, як його смачно приготувати. Картопелька у мене відварилася, я злив воду, перемнув її. Тепер дивіться, у мене ось така консистенція. Я зараз її поставив на вогонь, бачите, парує. Це випаровується зайва волога, те, що мені потрібно. Потрібно цю картопельку трішки підсушити.
Ось так, щоб вся зайва волога випарувалась. Картопельку підсушив. Тепер сюди додаю 25 грам вершкового масла. І ось так замішую. Вмішую, вмішую, поки вершкове масло повністю не розтопиться. Ось так. Бачите, яке гарне картопляне пюре виходить? І картопляне пюре, друзі, повністю готово. 25 грам вершкового масла, 500 грам у мене було картоплі і все. Подивіться, ось таке чудове виходить у вас картопляне пюре. Хоп-хоп-хоп. Все. Ідеальний гарнір для нашої курочки. Тепер беремо гарну тарілочку, друзі. Беремо пюрешечку. Ось так виставляємо. Робимо ось так. Так, дістаємо, друзі, курочку. Ой-ой-ой, яка вона гарна. Та ви що? Забираємо. Повністю приготувалася, чудово. Забираємо тепер зубочисточки. Друзі, подивіться, яка соковита. Я вам казав, що це буде дуже-дуже смачний рецептик. Беру лопатку, підбираюся і забираю її. І виставляю сюди на картопельку. Ось так. Воля. Тут можете собі експериментувати, подавати, присипати, поливати, чим душа бажає. Але саме основне в цій страві – це смак. А смак тут, друзі, не залишить нікого байдужим. Дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Давайте будемо розрізати, покажу, що всередині і як це все виглядає у розрізі. І будемо пробувати. Так, і воля. Ось так, друзі, це гарно виглядає всередині. Сирочок тянеться, курочка соковита. Подивіться, скільки соку витікає. Помідорки дали свій сік, шпинатик, соус песто. Взагалі ідеально. Давайте шматочок відріжемо. Аромат на кухні просто, друзі, неймовірний. Будете готувати, зрозумієте, про що говорю. Давайте будемо пробувати. Дуже гаряче, але дуже і дуже смачно. Клас. Друзі, приготувати куряче філе, щоб воно залишилося соковитим, це ще та задача, якщо чесно. Тому що курка, вона має мінімум там жиру, його взагалі там майже немає. І вона завжди переважно виходить сухою, якщо смажити її стандартним способом. Але з додаванням моцарели, з додаванням помідорків, соуса песто, шпинату, це все пускає сік, курочка в себе цей сік втягує, віддає трішки свого соку. І в поєднанні це дуже-дуже смачно. Це реально варто вашої уваги. Я хочу, щоб ви це приготували і поділилися своїм відгуком у моєму телеграм-каналі «Щасливий Кухар», посилання на який ви знайдете внизу в описі під відео. Ну а я з вами не прощаюся, зовсім скоро зустрінемося у новому смачному рецепті. Придбати приправи і ще багато карпатської екопродукції від щасливого кухаря ви можете в магазині «Щасливий Кухар», посилання внизу. Я всіх міцно люблю, обіймаю і до нових смачних рецептів. Пока!